Ти прокидаєшся вранці і вже немає сил? Не хочеться працювати, спілкуватись, навіть вставати з ліжка. В голові важкі думки і відчуття безсилля. Це не лінь. Це сигнал, що твоя енергія заблокована. Коли енергія тече вільно, ти відчуваєш легкість, натхнення, бажання творити і жити наповну. Коли енергія застрягла, зазвичай після стресу, тіло зажимається, ти швидко втомлюєшся і губиш інтерес до життя. Помилка номер один. Починати себе звинувачити і примушувати. Просто прийми рішення повернути тілу свободу. Спершу прибери блоки, які створив стрес у спеціаліста по тілу, та обов'язково попрацюй з мисленням та енергією, щоб почати діяти по-новому. На моїй консультації ми знайдемо, де саме твоє тіло тримає блок, і знімемо напруження, яке краде твою енергію. Відкриємо простір для радості, сили і твоїх нових результатів. Ти здивуєшся, як швидко ти побачиш результати, коли повернеться бажання жити й діяти, коли тіло знову почне дихати.